13 листопада увага світової спільноти прикута до проблем людей, які мають вади зору. Всесвітня організація охорони визначила його Міжнародним днем сліпих. Датою ж для цього дня послужив день народження Валентина Гаюї, французького педагога, який заснував цілий ряд шкіл та підприємств для сліпих людей у Парижі та Санкт-Петербурзі. У наш час люди з вадами зору мають змогу навчатися та працювати, але лишається чисельна кількість питань, що заважають цьому та повній інтеграції у суспільство. У передачі «Повір у себе» ми розповімо про життя цих людей, познайомимося з ними ближче, з'ясуємо, чим вони захоплюються та про що мріють. Напередодні Міжнародного дня сліпих для одного зі співочих колективів будинку культури «Батьківщина», що у Донецьку, відбулася хвилююча, а разом з цим і знакова подія. Минув трирічний строк, та знов колективу необхідно було підтверджувати звання народного. До цього готувалися ретельно, як завжди, до кожної програми.
Мы стараемся со старой программой не выступать. Дело в том, что во время подтверждения мы должны давать довольно обширную, большую программу. А что касается концертной деятельности, то в основном практически не повторяются номера. Все время стараемся репертуар обновлять и обновлять.
За доволі довгий час існування колективу змінилося багато програм та самих його учасників. Людмила Нагорна та Зінаїда Бабскова стояли у витоків руської пісні і сьогодні продовжують керувати ансамблем.
Изначально это был небольшой коллектив, это было вокальное трио, которое мы назвали «Русская песня». А почему так произошло? Произошло это в 97 году. Нас было трое руководителей русских, которые любили эту культуру. И вот мы решили чисто для себя сделать такую отдушину творческую. И это было трио «Русская песня».
Потом стали добавляться люди. Потихоньку, постепенно.
Но вначале, когда меня принимали, меня сразу директор поставил в известность, что здесь вот специфика работы. Имейте в виду, что вот надо с людьми как-то по-особому обращаться, да, находить общий язык. Но в этом у меня как-то проблем не было. У нас очень такой слаженный, хороший коллектив. Поэтому у нас все получается, я думаю, <laughs> так.
Сьогодні у колективі 3 чоловіки та 4 жінки. Більшість з них має вади зору. Саме про цю специфіку і казала Зінаїда Васильівна. Але вади не стають перепоною для плідної праці у колективі, відвідування репетицій та виступів на різних майданчиках міста, області та й всієї України.
В коллектив не может прийти вот просто человек как бы с улицы, хотя мы всех принимаем. Очень сложный репертуар, акапельное пение, четырехголосное, полифоническое. То есть мы поем много православной музыки. Это сложная музыка, это не просто так, знаете, эх, русские вышли. Это сложная, серьезная, ну, можно сказать так, академическая народная русская песня. Вот в таком плане. Поэтому мы занимаемся очень много, мы работаем над произведениями очень долго. Вот. Ну и, наверное, не зря, потому что вот только за последний вот этот отчетный период, за 3 года, мы получили 2 гран-при. Один здесь, в Донецке, на фестивале «Поверь в себя», и один мы получили гран-при на всеукраинском фестивале в городе Евпатория.
Колектив помітили та відзначили. У 2007 році він отримав почесне звання народного та продовжив на високому рівні свою творчу діяльність.
С коллективом я знакома со дня его основания и помогала в присвоении звания. Я работаю больше 35 лет, поэтому практически все коллективы Донецкой области, которые выходят на областное управление культуры, я их знаю.
Театр пісні добре знають у місті та області. Вони постійні учасники різних концертів, фестивалів, оглядів. На базі саме цього колективу у 2011 році було проведено майстер-клас для керівників вокальних ансамблів Донецької області.
«Русская песня» очень интересный коллектив. Мы даже проводили на базе этого коллектива областной семинар для руководителей вокально-хоровых коллективов дворцов культуры Донецкой области. То есть со всех сельских районов, с наших городов, там, где есть народные коллективы, они приезжали и учили сюда, как надо работать руководителю с участниками индивидуально. Вот такая тема у нас была на базе этого коллектива. То есть коллектив очень высокого уровня, очень интересный, достойный.
15 номерів та майже година на сцені. Саме таку програму представили на суд комісії.
У нас сегодня программа называется «От колодца до колодца тянется Россия». Поэтому у нас на сцене даже есть колодец, сруб колодезный, с журавлем, с ведерком на цепи. Все это вот как положено. Обязательно мы сделали когда-то вот для себя такую хорошую декорацию, пятикупольный храм, белоснежный и золотые купола. Вот сегодня у нас маленькая деревенская церквушка, трехглавая, вот, где можно душой отдохнуть, вот прийти. То есть как-то вот хочется, чтобы люди почувствовали ту духовность, которая звучит вот в настоящей русской песне, раздольной, широкой, красивой.
Народних колективів багато, але є у руської пісні своя особлива родзинка. Це і манера виконання пісень, вміння їх обіграти та донести до слухача так, що нові образи, народжені словами, немов оживають та стають справжніми.
Отлично, чудесно, ну, красиво. И, ну, слов нет, очень хорошо.
Спасибо коллективу за хорошее настроение наше. Очень удачно получилось.
Голоса чудные. Вы знаете, мы такое удовольствие всегда получаем. Огромное. Я не знаю вообще, как можно даже выразить вот эту искренность, вот это, такую гармонию. Ну, чудно.
По завершенню концерту атестаційна комісія прийняла рішення рекомендувати залишити за театром «Руська пісня» звання народного. Далі остаточна відповідь за вищими органами. А тим часом і цей колектив, і будинок культури в цілому продовжуватимуть виконувати своє головне завдання.
Наша задача – это реабилитация инвалидов по зрению. Здесь люди находят себя, они общаются, они развиваются.
Вже майже півроку Неоніла Гончарук саме так знайомиться і спілкується з оточуючим світом. Втративши в ранньому дитинстві можливість бачити, нині вона сприймає його на дотик. Однак навіть сліпота, переконана жінка, не привід нудьгувати і бути бездіяльною. Хвіртка до її обійстя практично не зачиняється. Йдуть не поспівчувати Нілиному горю. Ця жінка розуміє всіх, і своїх, і чужих. Сама ніколи нікому не жаліється.
Її в селі дуже люблять, дуже поважають.
Така вона людина душевна дуже, ну така в любу минуту і в будь-який час, і в будь-яке время прийди до неї серед ночі, вона ну, рятує людей.
Дивовижним є той факт, що, попри все, жінка змалечку привчена до порядку. Вона і нині господиня хоч куди – прибрати, попрати, попрасувати, приготувати їжу чи консервацію на зиму, прополоти буряки. Ніла вміє все.
Прополює всю мені моркву, хоч це дуже така кропотлива робота, що я навіть не хочу її садити більше і гратися з нею. Так же само бурячки, так же само моркву, так же поле, цибулю, чесничок, який є. Вона все, вона не вирве ні одної цибульки вам і ні одного чесничка, тільки те, що положено, який бурянець є, все сама переробляє, все закриває, все носить сюди. І оця вся картошка, яку я вибрав, це вона всі перебрала до одної. Тут більша, тут насінньова така, тут насінньова менша. Все на ощуп, все бере на ощуп і все. Ну, я й сам буває, що <laughs> удивляюся, як це вона це все робить.
І це ще не все. Ніла і майстриня на всі руки, вона ще й в'яже.
Навпомацки. Я знаю просто узор, мене мама навчила, що значить ліцева петля і що значить ізнаночна петля, як воно робиться, і все. Раз показала. І я знаю, як носки в'язати, і перчатка, і косинку, і кофти.
Вона пише вірші і співає власні пісні. І лише в них може дозволити собі пустити сльозу.
Доля стежину дала непросту, зібрати по зернині людську доброту, зібрати, згорнути до своїх долонь і з доброти запалити вогонь, щоб той вогонь заповнив серця та й зігрівав все життя до кінця.
Віршів у Ніли більше 150, і всі тримає в пам'яті, як і той день, який докорінно змінив її долю. Вона була четвертою пізньою дитиною в родині.
Мама дуже мною пишалась, сказала, це мені дав Бог щастя на старості років.
Ну, я пам'ятаю, як я її Навчив ходити. Я її пустив, а вона пішла. Це була для мене така радість, що це вона пішла.
А потім Ніла захворіла, не встигла й другого класу закінчити.
Зуби боліли і вирвали передній цей зуб глазний. І від цього зуба пішло зараження.
Діагноз врачів був такий: енцефаліт, менінгіт, енцефаліт. Дуже погані наслідки після такої хвороби. Або буде психоненормальна, або осліпне, або помре. З нею було ще два таких пацієнта, мальчика, вони померли.
Я поїхав в больницю, бо вони з мамою лежали в больниці. І якраз вона почала вмирати. Ну, врачі сказали, ще півчаса і все. У неї був приступ такий, ну, що вона стала чорна. Я не дождався, поки вона помре. Мама каже, їдь додому швидко і там, каже, всім родичам хай готовлять ну, все на похорон. І каже, будеш йти через колгоспне господарство, там закажеш гроб. І я зайшов <clears throat> на це господарство, заказав цей гроб. Прийшов додому. Ну, десь через годину тут вже зібралися родичі вже готувати на, ну, що, на похорони. А батько ще остався, ну, там при лікарні. Дивлюся, батько йде. Я кажу, що, все? Каже, кризис прийшов, як рукою зняло.
Та Бог дав на життя.
Я була на роботі, пропрацювала 16,5 років в Вінницькому УТОСі надомницею, сумков'язальницею. Дуже виконувала плани, були в місяць по 260 сіток, а я виконувала по 500, 550 і навіть 600. І маю медаль «Ветеран труда». Мої вироби возили в Київ на виставку. Заробляла гарні гроші і таким чином заробила середню пенсію.
Найважчим і найболючішим випробуванням в житті жінка називає втрату батьків.
Мама, коли помирала, вона була в розумі, все, і наставляла на нас: дівчата, не плачте. От, а Ніла стала дуже плакати, на кого ти мене, мамо, лишаєш.
Коли помирала, то казала: «Кицюня, ти плачеш? Що ти плачеш? Твоя мама вмирає, не плач. Тебе Бог не лишить, ти лишаєшся на Бога і на